На Рівненщині підприємство, що будувало школу у Дубровицькому районі, не сплатило податків на суму майже 3 мільйони гривень. Такі результати перевірок податкової міліції у Рівненській області. Також вони встановили, що це підприємство не лише будувало школу на Поліссі, а й освоювало бюджетні кошти на будівництво доріг на Рівненщині.
На будівництво школи в Дубровицькому районі на суму понад 18 мільйонів гривень рівненське підприємство отримало черговий транш у сумі 4 мільйони гривень. Проте директор підприємства з метою умисного ухилення від сплати податків всупереч Податковому кодексу України не сплатив податок на додану вартість. Загалом за 2011 рік підприємство ухилилося від сплати податків на суму 3 мільйони гривень.
В бухгалтерському та податковому обліку підприємства директор відобразив проведення безтоварних господарських операцій по придбанню товарно-матеріальних цінностей на суму майже 10 мільйонів гривень.
При купівлі нафтового бітуму, щебеневої продукції, бордюрного каменю та інше у підприємств з ознаками фіктивності. Ці підприємства не мають людських ресурсів та виробничих потужностей для ведення господарської діяльності.
Відносно директора підприємства порушена кримінальна справа за умисне ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. Відшкодування збитків здійснюється за рахунок накладання арешту на майно осіб, що вчинили злочин.
Підприємець, якщо він заплатить всі податки, які йому донарахували разом зі штрафними санкціями, автоматично з нього буде знято кримінальне обвинувачення в злочині по Кримінальному кодексу України.